Я дуже вдячна за те, що є в світі така професія, моя найулюбленіша. Вона для мене означає все, бо вибрала я її, коли ще навчалася у сьомому класі.
Так про професію вчителя розповідає майстриня виробничого навчання Ольга Корнєва. Вона цього року здобула обласну премію імені Софії Русової. Цієї премії щорічно удостоюються вчителі Чернігівщини за професіоналізм, наполегливу працю та розвиток професії.
Здобула фах саме в нашому навчальному закладі. Потім працювала декілька років закрійником в ательє міста, а потім мене запросили викладати в нашому навчальному закладі. Кожного року випускні групи створюють колекцію певну. Можу сказати, що багато зусиль, багато творчості було прикладено нами і нашими учнями для створення колекції «Сяйво чарівності».
Загалом цього року 20 викладачів дошкільної та середньої освіти стали лауреатами обласної премії Софії Русової. Серед них і Оксана Ільющенко, вчитель зарубіжної літератури в прикордонному районі області.
Про професію вчителя я мріяла з дитинства. Ну, був у мене вибір або на лікаря, або на вчителя. Але потім, уже коли закінчувала школу, визначилася остаточно. Найбільше подобається працювати з дітьми, відчувати їхню енергетику, щирість і немов сам молодієш душею.
Заклад освіти, у якому працює Оксана Ільющенко, значно постраждав через обстріли ворога. Проте, попри постійні ворожі обстріли та тривоги, йому вдалося відновитися. А вчителі й учні продовжують здобувати успіхи у різних напрямках освіти.
Наш заклад постраждав, але то були повилітали вікна, ми їх замінили. Але, на жаль, через таку безпекову ситуацію ми весь час працювали в дистанційному режимі, але в цьому році у нас вже змішане навчання. Дуже часто бувають тривоги і доводиться з дітьми сидіти у сховищах. Ось, і, звичайно, ми турбуємося за безпеку дітей. Оце надзвичайно важко.
Також напередодні Дня вчителя п'ятьох науково-педагогічних працівників закладів вищої та фахової передвищої освіти області було нагороджено премією Вороного. Серед них Олексій Борисов, який за свою професійну діяльність написав понад 100 наукових статей.
Це і монографії, і підручники під грифом МОН України, статті, фахові статті, нефахові статті українські і зарубіжні різного рівня, рангу, зокрема Scopus, Web of Science. І Я ще рецензував статті для наукових видань Польщі та Литви.
Як зазначає начальник управління освіти і науки Чернігівської ОДА Юрій Музика, навіть у таких складних умовах, які спричинені війною в країні, завдяки професіоналізму вчителів Чернігівщини, учні та студенти стають переможцями багатьох конкурсів, не тільки українських, але й міжнародних.
Цьогоріч здобувачі освіти області вибороли 32 дипломи в всеукраїнських та міжнародних інтелектуальних змаганнях. Двоє кращих учнів Чернігівщини удостоєні стипендії Президента України.